Долетіли кулі, влучили в сині, розлились рікою сльози матерів, пересохло в горлі змучених батьків, вже немає сили і немає слів. Горю не зарадить гірка я сльоза, горе не розвіє і хмільна біда, і рука не здатна лихо відвести. Світе, зупинися, хочу я зійти. Небо тихо плаче, зливою зайшлось. Небо тихо просить, поможіть хоч хтось. Якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов. Небо, розкажи всім, дай нам відповідь. Гинуть наші діти, зло з'їдає світ. О, скажи ж бо небо, як же це вмістить, і кому вже вірить, і кого любить. Небо тихо плаче, зливою зайшлось. Небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов.
Небо тихо плаче, зливою зайшлось, небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов. Небо тихо плаче, зливою зайшлось, небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов.
Вітаю вас, дорогі християни! Радий, що ми знову маємо сьогодні цю зустріч, коли ми можемо разом провести час в слуханні Божого Слова, роздумування над ним і в цих декілька хвилин, коли ми маємо можливість взяти до рук Біблію і помолитися. Е, хочу сьогодні прочитати місце, мої роздуми не будуть довгими, декілька хвилин, але те, що близьке до серця, те й хочу сказати. Е, бачу я і спостерігаю за собою, за своїм життям, що воно складається завжди з якихось періодів. Періодів е, піднесення, періодів розпачу, періодів зневіри, періодів надії. І ми так щиро в кожному періоді це переживаємо, що нам здається, що коли нам важко, що вже ніколи не буде добре. А коли добре, то здається, що вже ніколи не буде погано, але Христос для нас допускає ситуації, щоб ми вчилися жити, щоб ми вчилися приймати правильні рішення, щоб ми вчилися не прив'язуватися, можливо, до матеріального, щоб ми вчилися е, любити щиро Господа, надіятися на Нього і мати з Ним класні стосунки, щоб ми надіялися на щось вічне, а не на земне. І тому Бог нам часто допускає випробування в житті, е, часто нас е, спіткають якісь невдачі, і ми через них проходимо. В кожного якісь різні, але вони нас, кожна з цих ситуацій змінюють. І якщо ми з них беремо уроки, то змінюють ще й на краще. Бо часом можуть змінювати на гірше. І коли читаю книгу Псалмів, дуже прекрасно спостерігається період життя Давида.
Коли він пише псалми, оці, які е, писані ним, вони дуже відображають оці такі періоди життя, коли він в зневірі просить в Господа допомоги, коли він плаче, коли він дякує. Ось, і, мабуть, якщо взяти пропорційно, то більше тих, коли його серце стривожене і переживає, але саме такі ситуації роблять сильних людей. Але сьогодні хочу прочитати псалом, який підтримує трошки і нагадує нам про те, що Господь близько. І якщо ми йому довіряємо, то він нас ніколи не покине, і він про нас завжди турбується. І ми, як малі діти, порою для Бога ставимо якісь умови, задаємо якісь запитання, але Бог просто чітко сказав: люби мене, і все буде в твоєму житті, і все буде якнайкраще. Прочитаємо Псалом дев'ятнадцятий, він недовгий, але він дуже приємний. В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якового зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч зі святині, і з Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопалення ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм, і підіпремо прапор в ім'я Господа нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на схилах. Господи, спаси, хай озветься нам Цар у день нашого покликання. Хай Бог благословить нас, коли ми переходимо через трудності, коли ми бачимо, як Бог нас перевів, як Бог допоміг пройти в таких безнадійних ситуаціях, які здавалися нам непрохідними, щоб ми могли скласти Господу молитву з подібними словами і побачити Його руку, і подякувати Йому, тому що Він все в нашому житті контролює, кожну дрібницю, яка з нами стається, кожну невдачу, Він її нам допускає, щоб ми стали кращими і ми могли через це пройшовши, стати ближчими друзями з Ним. Амінь.